Вітаю, шановні дев'яті класи, і ми з вами сьогодні продовжуємо розглядати е, історії країн Європи е, і Америки на, в другій половині дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. І сьогодні ми говоримо про Сполучені Штати Америки. США здійснювали модернізацію, запроваджували все нове, незвичне, прагнули консолідувати суспільство як єдину націю. Швидкий економічний розвиток країни дозволив США наприкінці дев'ятнадцятого століття скласти гідну конкуренцію країнам Західної Європи і насамперед Великої Британії. Що ж сприяло цьому успіху і як розвивалась країна в цей період, ми сьогодні з вами розглянемо. Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття економіка США переживала бурхливе піднесення. Завдяки постійному припливу емігрантів швидкими темпами збільшувалось населення. За період з тисяча вісімсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот тринадцятий роки воно зросло з тридцяти дев'яти і восьми мільйонів до дев'яноста шести і п'яти мільйонів осіб. На початку двадцятого століття США вийшли на перше місце у світі за обсягом промислової продукції, технічним оснащенням і продуктивністю праці. Загальна вартість промислової продукції США вдвічі перевищувала вартість німецької та майже у два з половиною рази англійської. Провідну роль в американській промисловості відігравали добре оснащені великі підприємства. Становлячи два і два відсотки від загальної кількості підприємств, вони виробляли половину промислової продукції. Великі підприємства нерідко об'єднувались в трести, які монополізували виробництво основних товарів. На початку двадцятого століття найбільшим впливом користувався нафтовий трест Рокфеллера, який виробляв дев'яносто відсотків нафтопродуктів, і металургійний трест Моргана виплавляв шістдесят шість відсотків сталі. На тисяча дев'ятисотий рік в Україні налічувалось чотириста сорок промислових і транспортних трестів, які виготовляли три четвертих продукції США. Середня заробітна плата американських робітників перевищувала оплату висококваліфікованих робітників Англії та Німеччини. В американському суспільстві, в американському сільському господарстві переважає сімейні ферми. Його технічне обладнання перевищувало рівень європейських країн. За виробництвом найважливіших сільськогосподарських продуктів – зерна, м'яса, бавовни – США посідає перше місце у світі та стала їх головним постачальником продукції до Європи. В останній чверті дев'ятнадцятого століття США остаточно утвердилась республіканська республіка президентського типу та двопартійна система.
Прихильники політиків півночі США складали ядро республіканської партії, а півдня – демократичної. До вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття при владі майже беззмінно перебували республіканці. Потім на десятиліття їх змінили демократи. До початку двадцятого століття різниця між республіканською та демократичною партією практично стерлася. Обидві партії обстоювали тогочасний суспільний і державний устрій США. Швидкий економічний розвиток призвів до появи також великих грошей, що потягло за собою зростання корупції. Значна кількість державних посад стали прибутковими для тих осіб, що їх обіймали. Кожна партія, яка приходила до влади, намагалася висунути на ці посади своїх людей, які іноді навіть не мали і уявлення про свої нові обов'язки, але мали потрібні зв'язки у вищих партійних структурах. Тому державний апарат працював вкрай неефективно. Права простих громадян постійно порушувались, процвітало хабарництво. Такий стан викликав масовий суспільний рух за реформи та демократизацію. Наприкінці дев'ятнадцятого століття серед американських фермерів виник масовий рух, спрямований проти залізничних, промислових і торгівельних монополій. Оформлювалась популістична, так звана народна партія. Вимоги популістів мали антимонопольний характер. Вони виступали за націоналізацію залізниць, телеграфного і телефонного зв'язку, конфіскацію надлишків землі, збільшення податків із багатіїв. Популісти брали участь у виборах президента. На базі цієї партії згодом виник рух прогресистів. Прогресисти вимагали демократизацію виборчої системи, зниження податків, встановлення урядового контролю над трестами. Деякі прогресисти зажадали впровадження в США системи соціального страхування на кшталт європейської та прийняття закону про восьмигодинний робочий день. Видатним лідером прогресистів був губернатор штату Вісконсін Роберт Лафоллет, якого згодом обрали сенатором. У своєму штаті він провів демократичну податкову реформу, встановив контроль над міським транспортом та залізницею. Від кінця дев'ятнадцятого століття демократичні журналісти і письменники у своїх публікаціях викривали численні факти підкупу урядовців, фінансового шахрайства, експлуатації праці жінок та дітей. Фактично преса в країні перетворилась на четверту владу, впливаючи на політичне життя та створюючи відповідну суспільну думку з того чи іншого питання.
Найбільш організованим був робітничий рух, але, на відміну від європейських країн, він мав переважно економічний характер, тобто поліпшення умов виступали і за підвищення оплати праці. Робітники віддавали перевагу профспілковому руху. Найбільша профспілкова організація, Американська федерація праці, очолювана Семюелем Гамперсом, стояла на позиціях співробітництва та ділового юніонізму з роботодавцем. Гомперс вважав, що завдання профспілок, тобто тред-юніонів, не політика, не виступали проти суспільства, а ділова співпраця з підприємцями в організації виробництва та захисту економічних інтересів членів профспілок. Завдяки наполегливій боротьбі лише за перше десятиліття двадцятого століття середня заробітна плата робітників збільшилась у двадцять три рази. Зріс прошарок високооплачувальних категорій працівників, особливо в автомобільній, металургійній галузях промисловості. Під тиском широких суспільних рухів лідери республіканців і демократів усвідомили необхідність змін у житті країни. Від початку двадцятого століття в країні були започатковані реформи, які крок за кроком демократизували життя в США. Значного розвитку США набула боротьба проти трестів, картелів, які обмежували конкуренцію підприємців і торговців, пропонуючи споживачеві товари за завищеними монопольними цінами. У тисяча вісімсот дев'яностому році американський конгрес прийняв антитрестові закони, які запропонував сенатор Вільям Шерман. Закон Шермана передбачав кримінальне покарання підприємців за змову щодо встановлення єдиних цін. Таким чином, свобода і демократія в країні пов'язувалися зі збереженням конкуренції в економіці США. Першими жертвами антимонопольного закону Шермана в тисяча дев'ятсот першому році стало створене банком Моргана об'єднання залізниць Північного Сходу США, а в тисяча дев'ятсот одинадцятому корпорація Стандарт Ойл і American Tobacco. Також в країні зберігається і режим сегрегації. В квітні тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року залишки армії Півдня, переможені в громадянській війні, склали зброю і повернулись додому. Головною проблемою для переможців стала необхідність вирішення долі чотирьох мільйонів чорношкірих рабів, відпущених на свободу. Президент Лінкольн закликав проявити милосердя до переможених, а колишнім рабам надавав можливість переселятися в спеціально створену в тисяча вісімсот сорок сьомому році Африканську республіку Ліберія. Проте більшість колишніх чорношкірих рабів залишалась в США.
У рік виходу тринадцятої поправки до Конституції Лінкольна було вбито представником Півдня. Після цього уряд демократів пішов на поступки колишнім плантаторам, рабовласникам і заколотникам. Новий президент Джонсон видав указ про амністію і відновлення прав власності плантаторів. Післявоєнну внутрішню політику назвали реконструкцією Півдня. І спочатку вона була вигідною плантаторам. Їхні землі, як і раніше, обробляли колишні раби, які ще не мали громадянських прав і засобів до існування. Вони були змушені орендувати поля за половину врожаю. Оренда землі на таких умовах вважалась однією з найтяжчих форм експлуатації. Місцеві органи влади позбавили чорношкірих жителів своїх штатів елементарних громадянських прав – власності на землю, свободи мітингів, зборів і пересування. Таємні терористичні організації тримали в страху чорношкіре населення. Ситуація в південних штатах загострилася. Влітку тисяча вісімсот шістдесят шостого року розпочався радикальний етап реконструкції. Конгрес прийняв чотирнадцяту поправку, що оголошувала громадянами США всіх, хто народився на її території, в тому числі і рабів. Разом з тим документ позбавляв громадянських прав учасників заколоту. Більшість південних штатів відмовились затверджувати чотирнадцяту поправку. Тільки введення військової адміністрації та гарнізонів федеральних військ змусили представників Півдня внести необхідні зміни до своїх законів і прийняти цю поправку. Що ж такого революційного в цій поправці? Давайте ми з вами опрацюємо. А, і опрацюємо одразу з вами і п'ятнадцяту поправку до США сімдесятого року, і подумайте, яке значення мали поправки чотирнадцята та п'ятнадцята для розвитку демократії в США. Так, з чотирнадцятої поправки. Розділ перший. Усі особи, що народилися в Сполучених Штатах та є підлеглими їхньої юрисдикції, є громадянами Сполучених Штатів та штату, в якому вони проживають. Жоден штат не повинен видавати або здійснювати закони, що обмежують привілеї або недоторканність громадян Сполучених Штатів. Жоден штат не повинен позбавляти кого-небудь життя, волі або власності без належної правової процедури та не може відмовити особі в межах своєї юрисдикції в рівному захисті закону. І п'ятнадцята поправка, розділ перший. Право голосу громадян Сполучених Штатів не повинен заперечуватись або обмежуватися Сполученими Штатами або окремими штатами у зв'язку з расою, кольором шкіри або колишнім рабством. Питання, яке значення мали поправки чотирнадцята та п'ятнадцята для розвитку демократії в США?
Громадянські права, в свою чергу, не гарантували право власності на землю. Більшість чорношкірих американців залишалися без землі і вимагали поширення на них федеральних законів про придбання ділянок. Пережитки рабовласництва викорінювались важко і найчастіше із застосуванням сили. По всій країні поширилась расова сегрегація, тобто відокремлення білого населення країни від кольорового, чорношкірих, азіатів, індіанців. Найбільш показова сегрегація застосовувалась в сфері освіти і послуг. Школи, лікарні, готелі, кав'ярні, ресторани та транспорт були окремо для чорношкірих і окремо для білих. У деяких штатах заборонялись мішані шлюби. Елементи расової сегрегації зберігалися в американському суспільстві аж до сімдесятих років ХХ століття. В свою чергу в південних штатах панував жорсткий терор Ку-клукс-клану, таємної ультрареакційної расистської організації. Ця організація була створена ветеранами армії Південних Штатів в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році в місті Пуласкі, штат Теннессі. Першим керівником Ку-клукс-клану став Бенфорд Форест, який був генералом армії Конфедерації. Він дванадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року організував вбивство трьохсот солдатів афроамериканців армії жителів Півночі, захоплених в полон у Форт Пілоу в штаті Теннессі. Навколо Ку-клукс-клану об'єдналися багато терористичних організацій плантаторів півдня США. Тісний зв'язок з Ку-клукс-кланом підтримували расистські організації, що виникли після закінчення громадянської війни. Ку-клукс-клан фактично став неофіційним центром опору спробам Республіканської партії США відновити єдність нації і зробити чорношкірих колишніх рабів повноправними громадянами США. Під час реконструкції Півдня Ку-клукс-клан організовував терор стосовно афроамериканців. Члени Ку-клукс-клану для маскування, одягнені в білі балахони і ковпаки, загрожували, били і вбивали чорношкірих. Крім наміру позбавити афроамериканців їхніх цивільних прав, вони також ставили своєю метою залякати чорне населення і запобігти його участі в політичному житті країни. Жертвами цієї організації також ставали білі громадяни, які підтримували курс федерального уряду для надання цивільних і політичних прав усім чорношкірим громадянам США. Кількість членів Ку-клукс-клану стрімко зростала, і незабаром організація вже охоплювала практично весь південь США. У тисяча вісімсот сімдесят першому році Конгрес США прийняв закон, відповідно до якого президент Грант одержав право направляти проти Ку-клукс-клану регулярні війська. Ці дії влади мали успіх.
привівши до зникнення збройних банд Ку-клукс-клану, але тільки на якийсь час. В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році ця організація знову була організована в штаті Джорджія під виглядом протестантського релігійного товариства. Для залякування афроамериканців широко застосовували самосуд стосовно чорношкірого населення, так званий суд Літ. Також європейська колонізація перервала природний хід розвитку індіанців. Колонізатори не зважали на господарські права та племінні інтереси індіанців і з самого початку оголосили їм війну на винищування. Озброєні луками і стрілами індіанці не могли гідно протистояти європейцям. Захопивши землі, що належали індіанцям, колонізатори оголосили їхніх корінних жителів іноземців. За законами США, який діяв аж до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, індіанці не були громадянами цієї країни і не мали жодних прав. Під час колонізації багато племен індіанців були переселені з традиційних місць перебування до резервацій США та Канади. Масове освоєння Заходу в останній третині дев'ятнадцятого століття викликало нові конфлікти з індіанцями, оскільки раніше уряд США обіцяв залишати ці землі за ними. Найбільш запеклий опір американців чинили племена Суї і Шайонів. Лише в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Конгрес прийняв новий закон, за яким індіанці, які бажали зайнятися фермерством, могли одержати від уряду ділянки землі та громадянства США. Тобто скасування рабства вивело американське суспільство на капіталістичний шлях розвитку, але расова сегрегація стримувала поширення демократичних свобод. У ці ж роки важливе місце в суспільно-політичному житті країни посідали суфражистський рух, тобто боротьба жінок за рівні виборчі права з чоловіками. У тисяча вісімсот дев'яностому році Національна жіноча суфражистська асоціація та Американська жіноча суфражистська організація об'єднались в Національну американську суфражистську асоціацію. Проте на початку ХХ століття їхніми силами лише чотири штати надали жінкам виборче право. Це були у нас Вайомінг, Колорадо, Айдахо та Юта. Прихильники прогресистів, в свою чергу, оголосили, оголосив себе президент Теодор Рузвельт. Прийшовши до влади в тисяча дев'ятсот першому році, він провів низку реформ, які започаткували реформаторську діяльність. Реформи, перш за все, були спрямовані на розширення демократичних прав і боротьбу з корупцією. У Конституції штатів вносилися поправки про право законодавчої ініціативи громадян, про право на відкликання виборчих посадових осіб. Запроваджувались відкриті конкурси на заміщення державних посад.
В тисяча дев'ятсот тринадцятому році вступила в силу поправка до Конституції США, яка встановлювала норму прямих виборів Сенату. Крім того, ідея Рузвельта полягала в тому, що держава, всупереч доктрині лібералізму, повинна регулювати розвиток економічних і трудових відносин, а саме взяти під контроль діяльність трестів та обмежити негативні її прояви, схильність до ліквідації конкурентів, до встановлення монопольного становища на ринку тощо. Він вважав за необхідне регулювати відносини між працею і капіталом, щоб усунути загрозу соціальних революцій. У посланні Конгресу від тисяча дев'ятсот другого року Рузвельт заявив, що готовий про готовність уряду бути арбітрат, арбітром між робітниками і підприємцями та проводити справедливий курс у робітничому запитанні. Першим прогресистським заходом Рузвельта був судовий процес тисяча дев'ятсот першого року проти залізничної компанії, яку контролював Морган. Її звинуватили в монополії, що перешкоджала вільній торгівлі. Суд визнав компанію винною та ухвалив розділити її на дві частини. Після цього відбулося ще двадцять п'ять судових процесів проти монополії, які принесли Рузвельту славу руйнівника трестів і навіть революціонера. Продовжуючи політику розширення державного втручання в економіку, Рузвельт у тисяча дев'ятсот шостому році провів через Конгрес закон, який дозволяв урядові контролювати залізничні тарифи. Одночасно було прийнято два популярні закони про державний контроль над виготовленням ліків, харчових продуктів та про контроль над умовами праці. Відповідно до своїх обіцянок проводити справедливий курс щодо робітників, уряд неодноразово втручався в страйки на користь страйкарів. Іншим напрямом діяльності уряду Рузвельта, що приніс йому популярність, була охорона природи. На той час у США почали усвідомлювати, що великі природні скарби Америки не є вичерпними, і що хижацьке вирубання лісів, забруднення землі і річок відходами промисловості загрожують людині великим лихом. З ініціативи Рузвельта було прийнято закон, який збільшував розміри земельного фонду, що мав охоронятися майже вп'ятеро. Мальовничі, багаті і рід-, на рідкісні рослини і тварини району оголошувались державними заповідниками. Спеціальні урядові комісії мали стежити за чистотою річок, проводити меліорі-, меліорацію земель та дбати про насадження нових лісів. Також Рузвельт у нас подарував багато а, різноманітних цитат, з якими я пропоную, щоб ви попрацювали. Вони є у вас в підручнику на сторінці сто сімдесят чотири. Наступником Рузвельта, який переміг на виборах тисяча дев'ятсот восьмого року, став президент кандидат республіканців Вільям Тафт. Він продовжив реформи, спрямовані на розширення державного контролю над монополією. Уряд Тафта організував сорок п'ять судових процесів проти трестів, в тому числі проти нафтової компанії Рокфеллера та металургійного тресту Моргана. Їх визнали винними в порушенні правил свободи торгівлі. Зберігаючи недоторканий, недоторканим принцип приватної ініціативи, уряд Тафта розширив державний контроль над тарифами залізниць, які перебували в приватному володінні. На виборах тисяча дев'ятсот дванадцятого року через розкол колишніх прихильників республіканської партії переміг кандидат демократів Вудро Вільсон, який залишався при владі до тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Він провів низку законів ліберального характеру і прозвав його політику «Нова демократія». Було встановлено високий прогресивний податок на прибутки і змінено порядок виборів до Сенату. Якщо раніше сенатори призначалися законодавчими зібраннями штатів, то тепер вони обиралися народним голосуванням. Важливим внутрішньополітичним заходом Вільсона до початку Першої світової війни було фактичне впровадження державної загальнонаціональної банківської системи. Відповідно до закону про Федеральну резервну систему, прийнятого в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, поряд із приватними банками створювались і резервні, контрольовані урядом. Їм передавалися головні банківські функції, в тому числі випуск паперових грошей. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році було прийнято закон про притягнення до суду осіб і власників підприємств, які застосовували нечесні методи конкуренції. У зовнішній політиці США проявилися дві тенденції – експансіоналізм і ізоляціонізм. Зростання економічної могутності породжувало прагнення зовнішньої експансії. Експансіоністи заявили, що настав час, коли США мають втручатися в боротьбу за панування на морі. Головним ідеологом експансіоністів став морський офіцер, історик і публіцист Альфред Тайєр Мехен. Він стверджував, що морська могутність – це головний чинник, який визначає долю країни в боротьбі за життя та право на існування. На його думку, аби забезпечити США перемогу в боротьбі з іншими націями, є тільки один практичний вихід – створення сильного військово-морського флоту, будівництво нових баз, захоплення колоній, завоювання віддалених земель та утвердження панування на морі.
Мехен вважав першочерговим завданням створення баз на островах Тихого та Атлантичного океанів і спорудження Панамського каналу, який сполучував би два океани, і першочерговим об'єктом експансії із цього мала б стати Латинська Америка. Від кінця дев'ятнадцятого століття правлячі кола США почали активно втілювати в життя ідеї Мехена. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році США розпочали війну проти Іспанії, яка придуш-, придушувала антиколоніальне повстання на Кубі. Приводом до війни став вибух на американському крейсері «Мен» у порту Гавана. Американський флот розгромив іспанські ескадри поблизу Куби та Філіппін, і Іспанія була змушена піти на укладення миру. За мирним договором Куба оголошувалась незалежною. США отримала острів Пуерто-Ріко в Карибському морі, а в Тихому океані Філіппіни, острів Гуам, згодом острови, острів Самоа та Гаваї. Президент Рузвельт продовжив експансіоністську політику, що дістала назву «Політика Великого Кийка». Практичним утіленням її виявилися дії щодо Куби та Колумбії. У тисяча дев'ятсот другому році США поширили на Кубу, поширили на Кубі поправку до Конституції, яка запровад-, яку запропонував американський сенатор Платт. Кубі заборонялось укладати договори з іншими державами без згоди США. Тим часом на острові дозволялось створювати американські бази та вводити туди війська. У тисяча дев'ятсот третьому році США запропонували Колумбії проект будівництва каналу через Панамський перешийок, але то, та його відхилила. Тоді США підтримали панамських сепаратистів, які під жертв... жерлами гармат американського флоту проголосили Республіку Панама. У спеціально відведеній зоні під охорону американських військ було побудовано канал завдовжки вісімдесят один кілометр. Політика Великого Кийка викликала невдоволення в країнах Латинської Америки. Президент США Вільям Тафт запропонував дипломатію долару, замасковану політику здійснення економічної експансії. Надалі ці дві лінії США тісно переплеталися. Найбільш активно відчули на собі прояв такої політики країни саме Латинської Америки. Тобто ми з вами бачимо, що концентрація американських підприємців, централізація виробництва та капіталу привела до обмеження конкуренції та монополізації економіки. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році був затверджений державний контроль над залізничними тарифами, а в тисяча вісімсот дев'яностому році прийнятий антитрестівський закон сенатора Вільяма Шермана. У зовнішній політиці США Відбулася боротьба двох шляхів розвитку держави – експансії та ізоляції. Тому вплив США зосереджувався лише в Латинській Америці та Карибському басейні. Відповідно, були захоплені Куба, Філіппіни, Пуерто-Ріко та Гуам, а також Гавайські острови і частина островів Самоа. Ось так США розвиваються. Для закріплення матеріалу у вас є домашнє завдання, і контурна карта, і завдання з підручника. Обирайте і виконуйте. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.